Так, ми сподіваємося на міську владу, що якісь альтернативні, скажімо, опалення і енергопостачання до опалювального сезону зроблять. Я знаю про ці плани, які вони там хочуть робити. Але крім того, з приводу ОСББ, це програма є така фонду фінансування енергоефективності, Київський, це державний фонд, і вони виділяють там 3 мільйони на цю програму в цьому році. Особисто там Шмигаль на нарадах закликав голів ОСББ приєднатися до цієї програми. Там 1 мільйон виділяється на ці панелі електричні, все обладнання, яке для них потрібно, сонячні, так, і ще 2 мільйони на теплові насоси. Але, ну, програма, скажімо так, її втілити майже ніде неможливо, бо там виписано 70% фінансує держава, 30% ОСББ. Мені хотілося запитати у пана Шмигаля, де ви бачите 30% від ОСББ, коли будинки стоять напівпорожні, коли багато хто повиїжджав, борги, і де, яким чином ці 30%, це майже мільйон, треба знайти ОСББ для підготовки до зими. Ну, такі цікаві ідеї прем'єр-міністра. Ну, я не знаю, як там в Києві ОСББ себе відчувають, а тут в Харкові, ну, вибачте, повна, скажімо, там не буду казати як. Тому замість такої допомоги давайте програму зробимо. Хлопці, везіть сюди обладнання, встановлюйте вже, ви знаєте, не будемо цими казуїстиками.